Представниця російського М З С сказала, що адміністрація нового президента США Трампа має виправити так звані помилки попереднього президента США Байдена. Говорячи про питання саме російсько-української війни, от як це подавала Захарова, давайте послухаємо.
Перше, що ж, тепер буквально не лише щодня, а щогодини лунають гучні заяви.
А каждый час до этого избранный президент Трамп, сейчас просто президент Трамп.
До цього це був обраний президент Трамп. Зараз просто президент Трамп.
Ну, эта тактика, она известна. А второе, что касается Украины.
Що ж, ця тактика, вона відома.
И советники кандидата, и советники избранного президента Трампа,
По-друге, щодо України, і радники кандидатів у президенти Трампа, і радники новообраного президента Трампа, який вступив на посаду, і сам президент США Дональд Трамп неодноразово говорили, що попередня американська адміністрація, адміністрація Байдена, особисто Байден, американська зовнішня політика припустилися помилок в Україні.
и президент США Дональд Трамп неоднократно говорили о том, что предыдущая американская администрация, администрация Байдена, лично Байден, американская внешняя политика совершила ошибки.
Тому мені здається, що нинішня адміністрація президента Трампа неодноразово заявляла, визнавала та стверджували, що ситуація в Україні є результатом помилок попередньої адміністрації і що ці помилки попередньої адміністрації, ймовірно, слід виправляти.
Поэтому, мне кажется, администрация Трампа неоднократно заявляла, признавала, приводила аргументы в пользу того, что ситуация на Украине – это результат ошибок предыдущей администрации. Нужно, наверное, эти ошибки предыдущей администрации и исправить.
Що ж, навряд чи повторення того, що зробили Байден і його режим, буде виправленням помилок.
Ну, вряд ли что
Мені от цікаво, це в них якийсь такий прикол? От серйозно, чому представники справжнього режиму, справжньої диктатури називають влади інших країн режимами та диктатурами? Ну, мені одному здається, що це типу та ситуація, от коли, наприклад, так, хтось виїжджає на, ну, виїжджає людина на дорозі на зустрічку, на неї їдуть автівки, а вона їде за кермом і лається на всіх, що вони йдуть на, на неї, що вона порушує П Д Р, всі, всі машини, але не вона. І їде не, не по тій смузі, серйозно.
І от насправді, якщо слухати Захарову, всі її заяви, то часом здається, вона коли починає говорити, таке відчуття, знаєш, буває, що от їй дали якусь таблетку правди, і вона зараз починає говорити про те, що творить Росія, всі ті злочини, які, е, які Росія здійснює, а потім виявляється, що вона це говорить про демократичні країни. І тут, звісно, що таке відчуття е, трішки ніби знаходишся в країні кривих дзеркал, знаєш, ось.
Абсолютно. Просто, просто абсолютно дзеркально перебріхує. Тут далі трошечки поговоримо якраз про Курщину. Ну, це, в принципі, в голові не вкладається.
От, власне, що Захарова каже? Вона, е, зокрема, лає Байдена. Говорить, що помилки Байдена треба Виправляти. І Трамп це вже робить. Трамп вже зробив серйозне застереження Путіну, в разі якщо той відмовиться йти на справедливий мир. Ну і там далі там Трамп пообіцяв реально серйозні наслідки для путінської Росії. Але от про це детальніше ми обов'язково поговоримо в нашій наступній інформаційній годині. Звісно, що запитаємо і нашого гостя, тому що нам тут важлива і аналітика також.
І от, як і анонсували про Курщину, Захарова видала ще один так званий хіт. Вона розповіла нові казочки про так звані катівні, які буцімто знайшли російські солдати на території Курської області. Спочатку, пам'ятаєте, від неї лунала маячня про концтабори якісь, про якісь там депортації, ще там про щось. Ну а тепер вона вже розповідає про катівні. Послухайте.
У підвалі житлових будинків у звільненому Збройними силами Російської Федерації населеному пункті Русская в Курській області виявили катівні В С У.
Подвальных помещениях жилых домов освобожденного российскими вооруженными силами населенного пункта Курской области были обнаружены устроенные в ВСУ камеры пыток. В них найдены изуродованные тела не менее семи местных жителей разных возрастов со следами издевательств.
У них виявили понівечені тіла щонайменше семи місцевих мешканців різного віку зі слідами знущань. Злочинці кидали в нещасних гранати.
Преступления за
Тут насправді можна це прокоментувати однією фразою. Тут, ну, закусити варто б. Адже слова Захарова та й того ж Лаврова, особливо про ситуацію на Курщині, вони не підкріплені фактами. Жодних доказів вони не надавали, не надають і, я думаю, що і не будуть надавати, бо немає цих доказів. Адже це, ну, просто вигадки хворобливої уяви жіночки, яка не злазить абсолютно з фуфирика.